Доброго дня, діти! А подивіться, хто до нас в гості прийшов. Це ж півник із казки про колосок. Півник знайшов колосок, відніс його до млина, зробив борошно, замісив тісто, і ось він уже пече пиріжки. Але ж одного колоска замало. Давайте ми зробимо нашому півнику іще один колосок із пластиліну. Нам потрібен буде аркуш паперу, жовтий олівець та жовтий пластилін. Перед тим, як почати ліпити колосок, давайте, діти, роздивимося його будову. Колосок складається із стеблинки, яка росте із землі, зерняток, які розташовані по боках стеблинки попарно. Спочатку, діти, я пропоную на аркуші паперу жовтим олівцем або фломастером намалювати стеблинку. Ось ми її малюємо. Довгу, можна трішки загнуту. І тепер малюємо вусики з обох боків. А тепер, діти, зробимо зернятка для нашого колоска. Візьмемо пластилін жовтого кольору, розминаємо його ось так в долоньках, щоб він став м'якенький. Відриваємо шматочок, робимо спочатку кульку, а потім ось так скачаємо між пальчиками нашу кульку, щоб вона стала видовженої форми, овальної форми. Так само робимо всі зернятка. Спочатку між долоньками кульку, а потім між пальчиками видовжену форму. І ось тепер ми можемо зробити наш колосок. Між вусиками додаємо зернятка. Їх треба покласти і притиснути ось так пальчиком. З однієї сторони зернятко і з другої. Далі ось таким чином притискаємо всі зернятка між вусиками. Не поспішайте, притискайте добре.
З обох боків нашої стеблинки. І ще одне зернятко, і ще одне. І ось тут посередині іще одне зернятко. Подивіться, діти, який колосок у нас вийшов. Гарний, золотистий. Спробуйте зробіть такий вдома. Я впевнена, що у вас все вийде.